Всім доброго і мирного раночку. Мене звати Валентина, я з півдня України, Одеської області. І хочу сьогодні вам показати, який перчик я буду саджати в цьому році на другий врожай. Ви знаєте, на перший врожай ми завжди саджаємо картоплю, а потім викопали картоплю і саджаємо перець на другий врожай. Також ми садимо і цвітну капусту, і білокачанну капусту, все ми саджимо на другий врожай. Ну, так склалося життя, що роботи в нас немає. Ну, вірніше є, але така робота, що ну, мені не підходить, мені не подобається там працювати. І я вирішила тоді, коли ферму вже розформірували, все порозбирали, порозбивали, то ми вирішили займатися своїм господарством, своєю землею. І ось ми так і продовжуємо, поки є у нас здоров'я, вирощуємо перець, сині баклажани і так далі. Ну, що хочу сказати. Перш за все, я в цьому році дуже багато купила сортів, яких я раніше не саджала, а в цьому році хочу спробувати, тому що ми залежні від грошей, всі ми залежні від грошей. Ну, зараз без грошей ну ніяк, без цих коштів. Хліба тобі в магазині ніхто не дасть, операцію тобі ніхто не зробить. Дітей ніхто не вивчить безкоштовно, як було раніше. Ну, це таке діло. Перш за все, ось в мене таке насіння, це я збирала своє насіннячко, ось такий узол у мене. Ну, це, це ще не все, це в мене ще є там. Тут у мене, друзі, я не збирала окремо, тут у мене жовтий Богдан називається, тут у мене товстосум від Наталі, він мені сподобався і такий він гарний, кубовидний. Єдине, що у нас, ми ж вирощуємо на продаж, єдине, що потрібно його чекати, щоб він був червоного кольору, тому що зелений колір, він темно-зеленого кольору у біологічній стиглості, то йому, його треба чекати, щоб він був червоним. І мій, тут у мене вже був раніше у мене богатир, але зараз уже, ну, сусіди теж саджають різні сорти, як і я, і перець переопиляється, і потім уже, друзі, він не такий і товстостінний, і не такої форми. Ну, ви всі це знаєте, хто вирощує перець, ви це все знаєте. Ну, ось почну я ось з такого перчика. Це Лемо, я ближче потім на екрані покажу його. Це чешська селекція, насіння Чехії. Чим він мені сподобався цей перець, я за нього побачила дуже багато відгуків. Він врожайний, але він тонкостінний, він п'ять-шість міліметрів стінка в ньому. І що е, він такий, бачите, світлий в біологічній стилості. Він світлий, а Чи наоборот, господи. А так він е, світло-червоний. Насіння тут дуже мало. Ну нічого, вистачить тут сто насінин. Якщо він мені сподобається, я буду збирати з нього насіння. Е, друзі, що мені подобається в ньому, що він дуже ранній. Він ранній, він шістдесят-сімдесят днів після висадки розсади в відкритий ґрунт або, ну, на постійне місце, будемо так говорити. Ось такий перчик. Всі, е, всі перці, які я виписала, все насіння перців, це все не гібриди, а сорти. Там один в мене тільки є гібрид, і то я побачу, чи буду я його в цьому році саджати. Звичайно, буде більший акцент на моє домашнє насіння, тому що я знаю, який це перець, я йому довіряю. Єдине, що він дуже хворіє фузаріозним в'яненням. Дуже. Так, який я купила, це Лайлак Бейл. Друзі, це український наш сорт, ультраранній. Він має компактний кущ висотою п'ятдесят-шістдесят сантиметрів. І плоди в нього від фіолетового до темно-вишневого. Колись я бачила, не пам'ятаю кого, чи в куми моєї, що ну, він у неї ріс і дуже гарний, зав'язування плодів дуже гарне і стійкий до фузаріозного в'янення. Побачимо, наскільки це правда. Так, е, і ось я взяла перець Асті Ред і Асті Червоний. Це кубовидні сорти перцю. Теж вони, ну як пишеться, не завжди це відповідає дійсності, які гарні плоди на малюнку. Вони тут шикарні, звичайно. Ну, пишеться, мені кажеться, що вони однакові. Хоча цей пише Асті червоний, що він середньостиглий, сто десять днів. Ну, теж він має кубовидний десять на десять, має двісті-двісті п'ятдесят грамів в технічній стиглості зеленого кольору, біологічній червоного. Ну, тут, тут стінка пише, що сім-дев'ять міліметрів, теж двісті-двісті п'ятдесят грамів, дев'яносто п'ять днів від висадки розсади. Не знаю, наскільки це правда, ну, побачимо. І, друзі, ще що мене здивувало, я завжди думала, що Коел – це чешська, чешське насіння, але виявилося, що це насіння наше українське. Ніколи б навіть не подумала. Чесно, завжди думала, що це чеське насіння. Так, потім я виписала Іволга. Це ранньостиглий сорт. Бачите, ну, написано, що він дуже товстостінний. Зараз. Що мені подобається, що він п'ятдесят-шістдесят сантиметрів, він невисокий. І він не, не, не крупний, він сто двадцять грамів має. Колись я його висаджувала дуже давно. Я не пам'ятаю, сподобався він мені чи не сподобався. Ну, купила, не знаю. Попробую. Ой, господі, ну побачимо.
Він мені подобається, що він невеликий і товстостінний. Він дуже гарно йде на фаршировочку. І подарунок мені поставили колобок червоний від фірми Геліос. Це тип ратунди, гогошар, щось таке. В Одесі, я б його не, не сіяла, мені він не подобається, але в Одесі є такі люди, яким дуже подобається, не приходять. Чому ви не вирощуєте гогошари? Ну от я вирощу гогошари, тут і комусь може і сподобається, і хтось купить його цей. Ну, питають, за гогошари питають. Потім, друзі, у мене є, я купила насіння Йоло Вондербіг і Воло Вондер Флоріда. Зламаєш язик, поки це все скажеш. Ось такі два. Ну, мені подобається перець кубовидний. Він більш товстостінний, ну, з, з мого досвіду. Е, значить, вегетаційний період дев'яносто днів від сходів. Щось це сильно раннє, щось, <laughs> щось вони не то написали. Кущ штамбовий, компактний, не потребує підв'язування. Перчини опущені вниз, червоного кольору, біологічній стилості, три-чотири камерні, соковиті та товстостінні, вага середня двісті п'ятдесят. Сорт характеризується надійністю, крупними плодами і стійкий до хвороб. Ну, ось побачимо. Зато я його й виписала, що він стійкий до хвороб. У нас, друзі, дуже ну, на, в Одеській області на півдні дуже хворіє перець, дуже. Ну, знаєте, тут написано точно те саме, що й на тій пачці, то я не знаю, який з них. Цей, вроді би, більш, ну, більший, а той більше такий, як гогошарами, такий от він, куціший. Так, я взяла ще перець богатир. Врожай написано стопудовий буде. Ну, будемо надіятися, що так і буде. Це середньоранній сорт для відкритого ґрунту та плівкових теплиць. Рослина міцна, розлога, висока, плоди дуже великі, масою сто п'ятдесят — сто вісімдесят грамів. Ух ти, які великі. Біологічній стилості червоні, товщина стінки п'ять-п'ять з половиною міліметрів, смакові якості добрі. Ну, якби для богатиря це не та характеристика, тому що богатир я коли вирощувала, то там стінка один сантиметр, там він, ну, дійсно богатир. Це, мабуть, такий богатир, як я, балерина. Ну, ладно, посадимо. Так, ось мені Наталя вислала такі два, дві, два пакетики, я в неї замовляла. Геракл, перець. Перець мені дуже подобається цей, колись я його вирощувала. Може, навіть в мене десь тут він і є, тому що вже переопилилося таке, знаєте, все. Це середньостиглий сорт, він в технічній стиглості він темно-зелений, а потім уже він дуже такий яскраве червоне забарвлення. Гарний перець, великий дійсно, він дійсно товстостінний. Якщо, ну, правильно за перцем, якщо Ухажувати, то він і буде перець там. А як посадив і забув, то перця не буде. Ну, наприклад, у мене не виходить так, щоб я змогла виростити його просто так, посадив і забув. У нас так не виходить. Ну, по-перше, вже земля, всі ці болячки, які в перцеві, це все в землі, його вивезти неможливо, хоча й ми і землю обробляємо. Скажіть, я вже забула, запускаємо каплю. Але все одно він хворіє та й все. І ось я виписала, купила, вірніше, перець, Феррарі називається ось такий перчик. Ну, що я вам хочу сказати, друзі? Це типу капі. Я не знаю, буду я його садити, це гібрид, чи не буду, побачимо. Знаєте чому? По-перше, насіння дуже дороге в ньому, з нього. З п'ятсот грамів тут сто насінинок. п'ятсот гривень, сто насінинок. Це дуже дорого, звичайно. Чому виписала? Ну, думали, що вже в Одесу, може, і не зможемо їздити, то, а для другого міста, в яке ми їздимо торгувати, то там подобається людям, там більше болгарів, і їм подобається цей капі, цей перець капі. І він, він типу капі, але він не, не, ну, ну, він більший, ніж капі, гарніший, він врожайніший, ніж капі, він не ранньостиглий, середньостиглий. Ну, нам підійде. Вибрати два-три рази, та й нам вистачить. Хоча у нас на півдні України, як раніше, раніше не було таких спекотних днів, і ми висівали перець ми у лютому, десь з п'ятнадцятого лютого ми вже висівали перець. Висівали перець ми під плівкові, або в теплиці, або під плівкові укриття, і висаджували перець десь у травні. І, ну, лишали, звичайно, пусте місце, картоплю там ми не саджали, то ми могли вибирати і, і шість, і сім разів. Це було, знаєте, як дойна корова. Було вигодно висаджувати його, хоч він і тоді дешевий був, дуже дешевий був, там, господі, три на рубль ми торгували його, ну, ще рублі були. Зараз уже клімат помінявся, і для перця це дуже спекотно, а на такі об'єми, як ми саджаємо, натягнути затіняючу плівку, то це просто нереально. сто метрів длини і двадцять метрів ширини, то, знаєте, це у нас тут вітри бувають такі, що хай Бог милує, то то будеш ту сітку шукати десь за кілометри. Ну, ось так я вам розказала те, що я буду саджати. Всім мирного неба над головою. Якби скоріше все це закінчилося, бо це вже, це вже так страшно і немає ніякої надії, якось не знаю. До побачення, всім мирної і тихої ночі.